Яка професія набагато приємніша, ніж усвідомлює більшість людей? Редактор книжок. Ти читаєш книги під час робочих годин і тобі ще й платять за це. Бонус – ти можеш виглядати розумним і мудрим. О, ця частина не працює, перепиши її. І за це теж платять. Ще один бонус – тебе запрошують на всілякі вишукані заходи, де ти спілкуєшся з авторами і науковцями. Я працювала так сім років. Мабуть, це були найкращі, найспокійніші і найвеселіші роки мого професійного життя. Я працюю в розсаднику. Поливати і підрізати рослини під подкаст або музику – це справжнє задоволення та релакс. Слюсар-замочник. Найкраща робота за всю історію. Вже вісім років у цій справі, і я обожнюю її. Садівник. Вирощую щастя рослина за рослиною. Планувальник суден. Це практично як відеоігра. Я координую завантаження та розвантаження вантажних суден і створюю план розміщення вантажів. Це ніби граєш у головоломку і паралельно жартуєш із менеджерами на терміналах. Іноді буває багато роботи, а іноді просто гортаю інтернет. Ідеальний баланс між роботою та життям. Паліативна допомога. Це справжня радість і честь бути поруч із людиною в її останні тижні чи дні життя. У термінальній фазі може бути набагато більше сміху та радості, ніж багато хто собі уявляє. Так, буває важко й боляче, але хороше значно переважає погане. Я якраз сподівалася побачити відповідь про паліативну допомогу. Я медсестра у хоспісі, обожнюю дарувати своїм пацієнтам турботу, використовуючи свої м'які навички медсестри та критичне мислення, щоб підтримати і їх, і їхні родини. Це надзвичайно вдячна спеціалізація в медсестринстві. Мій хлопець колись працював кіномеханіком. Він керував сімома тридцятип'ятиміліметровими проєкторами під час трьох змін по шістнадцять годин поспіль, три насичені дні роботи і чотири вихідні. Зарплата теж була чудова. Він завжди казав, як сильно любив цю роботу, скільки радості йому приносило показувати фільми для людей, особливо прем'єри та сеанси в повних залах. Мерехтливе світло й гуркіт у проєкційній були наче щось чарівне. Я потай заходила в кінотеатр через задні двері й дивилася усе. Усі платформи оберталися, усе було в русі. Справжнє диво, світло ніби стрибало всюди. На жаль, він був одним із останніх, хто тримався за цю справу, перш ніж усе стало цифровим. Іноді він дуже сумує, що більше цим не займається. Справді сумна втрата професії. Двірник. Я не можу забрати свою роботу додому і не маю жодної роботи, яка давала більше миттєвого задоволення, ніж прибирання. десять з десяти рекомендую всім, хто має труднощі з очікуванням результатів, стати прибиральниками. Ви робите світ кращим кожного дня, коли приходите на роботу, адже світ без бруду – це просто кращий світ, а ще катання на підлозі з амбоніями – справжнє задоволення. І як двірник в університеті я отримую безкоштовне навчання. Будь-яка спеціальність, яку я захочу, покривається в рамках пільг, замість того, щоб брати студентські кредити для отримання роботи. Я отримую роботу, яка платить за навчання. Це просто супер. Нічні зміни на рецепції готелю. Читаю багато книг або граю.
Технік бібліотеки тут. Це справжня схована перлина серед спокійних кар'єр. Ти оточений знаннями та спрагою до них, допомагаючи людям щодня відкривати нові світи та ідеї. Є щось заспокійливе в тій тиші, коли книголюби занурюються в сторінки. А ще, якщо ти книголюб, першому отримати нові релізи – це класна перевага. І найкраща частина – бачити, як діти захоплюються читанням, відчуваєш, що справді робиш внесок у формування любові до книг у наступному поколінні. Це більше, ніж просто ставити дати повернення книг, це бути хранителем скарбниці літератури та інформації. Працівник санітарії. Кожен день – це новий досвід. Робота на свіжому повітрі – це чудово, за винятком дощових днів. Вона тримає тебе в активному стані та допомагає залишатися у формі без особливих зусиль, залежно від місця роботи, хороша зарплата, сильний профспілковий рух, пенсія тощо. Фермерство. Я відчуваю себе сильною, коли повертаюся додому, навіть якщо все болить. Бути листоношею. Швидко сортуєш пошту та посилки, а потім вирушаєш на доставку. Як тільки виходиш на вулицю, ти контролюєш ситуацію, доставив пошту і посилки і можна йти додому. Хоча початок робочого дня рано, але раннє завершення дає більше часу для своїх справ, поки ще світло. Я не витримую сидіти за столом або бути всередині весь день, тому це ідеальна робота для мене. Деякі роботи з обслуговування. Залежно від місця та конкретної посади, ти можеш отримувати велику суму грошей за те, що просто сидиш весь день. Вагонник. Я фактично граю в тетріс з вагонами весь день, працюю на свіжому повітрі і спілкуюся лише з машиністом та начальником. Це приносить мені велике задоволення. Помічник на посуді в маленькому місцевому ресторані. Я виконував свою роботу, отримав обід під час зміни і йшов додому. Ключ до задоволення. Ресторан був маленьким, тому посуду було в міру. Одна з найкращих робіт, яку я мав. Бариста. Не зрозумійте мене неправильно. Це низькооплачувана робота, і іноді клієнти можуть бути справжнім випробуванням. Але якщо ви працюєте в правильному кафе в хорошому районі, обслуговуючи прихильників кави або спільноту, а не корпоративних клієнтів, це весела робота. Ти фактично отримуєш плату за спілкування з приємними людьми та за те, щоб дарувати їм те, що робить їх щасливими, а це, в свою чергу, робить мене щасливим. Тато, який сидить вдома. Мені подобалося водити автобус для людей похилого віку. Декілька з них були не дуже, але більшість моїх пасажирів були справжніми люб'язними людьми. Мені подобалося, як вони могли бути дружніми та добрими. Робота шеф-кухаря має погану репутацію, але, боже, коли все виходить як треба, це дає неймовірне задоволення. Доставщик піци. Це весело, динамічно, ти їздиш всю ніч, сподіваючись на хороший район. Слухаєш музику, отримуєш хороші чайові, їсиш додаткові хлібці та п'єш безкоштовно газовану воду. Чудова робота, якщо ти в коледжі, а батьки оплачують обслуговування твоєї машини. Можна реально заробити багато чайових в хороший вечір. Деревообробка. Не виготовлення меблів, хоча це теж може бути цікавим, а саме деревообробка. Я був напівпенсіонером і волонтерив у маленькій майстерні, і мені це дуже подобалося. Робота з інструментами, навіть підмітати, чудово, приємно.
Перукар. Мені подобалося, що я можу буквально змінити життя за одну годину на прийомі. Вчитель. Це неймовірно винагороджувано, хоча й недооцінено та погано оплачувано. Спостерігати за тим, як учні розвиваються в своїх академічних та загальних навичках, особливо за час їхнього навчання в старшій школі, неймовірно. Я люблю створювати спільноту, а викладання мого улюбленого предмету – це величезний бонус. Дякую за перегляд. Якщо відео було цікаве, ставте лайк і пишіть у коментарях, яку приємну професію ви знаєте.